Зачитаю для нас, для наших роздумів Євангелія від Луки, 23 розділ, з 33 до 47 вірша. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився. Насміхалися і начальники з ними, кажучи: «Він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе». Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: «Це цар юдеїв». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він духа віддав. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: «Справді праведний був цей чоловік». Амінь. Сідайте, будь ласка. <clears throat> Сьогодні день, який, коли ми згадуємо смерть і страждання <clears throat> Ісуса Христа. День пам'яті. І скажу відверто, коли я прийшов до Бога, я довгий час не міг зрозуміти. Коли приходив такий день, ми згадували, його завжди називали спомин смерті і чого? І страждань Ісуса Христа. І я довгий час не міг зрозуміти, чому Ісус мав понести страждання. Я розумів, чого Він мав померти. Тому що я розумів, мій гріх потребує пролиття крові. І коли ми читаємо, порівнюючи це із старозавітніми жертвоприношеннями, коли приносили ягня в жертву, ніде не пише, що над ним знущалися. Ніде не пише, що перед тим, як його заколоти, як його зарізати, його вибили різками, над ним поіздівалися і потім принесли в жертву. Але Ісус Христос не просто помер. Він мусив ще пройти через ці страждання і знущання. Я довго не міг зрозуміти, чому.
Тому що гріх у християнському розумінні – це не лише якесь порушення, яке вимагає смерті, але це моральна і духовна катастрофа, яка спотворює саму людину. Смерть за гріх – це вже кінцевий етап. Це те, до чого у висновку приходить гріх. Але гріх, він також і спотворює людину, доки вона жива. І тому гріх має вплив на життя людини, він змінює її поведінку, він спотворює її природу, він спотворює людські цінності, він спотворює людські бажання. Ісус не просто помер за гріхи, Він взяв на себе весь тягар гріха. Не тільки смерть. Він мусив перенести страждання, він мусив перенести приниження, перенести муки, щоб понести покарання за гріх у повному комплексі. Він відчував на собі всі наслідки гріха – людську жорстокість, людську брехню, несправедливість, людську упередженість, людську заздрість і так далі. Він переніс страждання, щоб спокутувати всі аспекти гріха, не тільки кінцевий, не тільки смерть. Всі, хто, ми бачимо, зібралися навколо Христа на тому місці, на Голгофі, вони злословлять і єхидно, саркастично знущаються з Ісуса, тому що гріх робить людей жорстокими, робить людей такими, які знущаються з Ісуса Христа. І Христос мусив понести страждання, щоб спокутувати гріх на повному етапі. Ці люди, які <clears throat> зараз знущаються з Ісуса Христа, докладають усіх зусиль, щоб знечестити Сина Божого, висловити йому всю свою неповагу, всю ганьбу, все своє презирство. Але це дійсно Син Божий. Як би вони не говорили, як би вони саркастично до того всього, як би воно саркастично вони його не називали, він все рівно лишається Сином Божим. І тому все, що відбувається там на Голгофі, у вищій степені богохульно. Тут ми бачимо гріх людський у самому кричущому його прояві. Найвища міра гріха, найвища точка богохульства – насмішки над Божим втіленням, насмішки над Божим Сином, легковажна насолода і безперервні презирливі образи у бік Творця. І ми можемо запитати у світлі всього того мерзенного, що зараз твориться на Голгофі, можливо, наступив вже той час, коли Богу варто вже щось вдіяти. От зараз, Боже, ну ти ж не бачиш, що вони роблять. Вони дійшли до крайньої степені. Вже час святому праведному Богу якось відреагувати на це, відстояти свою гідність, відстояти свою честь.
За дивною іронією, Бог не зволікав, Він проявив свій суд. Але проявив Він свій суд не над натовпом, який кричить, а над Ісусом Христом, який висить на хресті. Божа лють, <clears throat> яку слід було обрушити на натовп, обрушилася на Христа. Від імені цих грішників і заради цих грішників. Але в цій історії нічого дивного нема, коли ми знаємо характер Божий, коли ми знаємо, який наш Бог. Книга пророка Ісаї розповідає нам про відступництво ізраїльського народу і про суд, який їх очікує. Господь говорить дуже багато до народу в цій книзі. Якщо ми почитаємо перший розділ <clears throat> з другого вірша. «Послухайте ви, небеса, і ти, земле, почуй, бо говорить Господь. Синів собі виховав і викохав я, а вони зняли бунт проти мене. Віл знає свого власника, осел ясла пана свого, а Ізраїль не знає мене. Не звертає уваги народ мій на мене». Шостий вірш каже: «Від підошви ноги і аж до логи, і аж до голови нема цілого місця на ньому. Рани й гудзі та свіжі порази не вичавлені і не позав'язувані, і оливою не порозм'якшувані. Земля ваша спустошена, огнем спалені ваші міста, поле ваше на ваших очах поїдають чужинці його. З того всього пустиня, немов зруйнування чужинців». Ви подивіться, Господь каже, ви подивіться, до чого ви дійшли. Ви виглядаєте як побита людина, на якій нема живого місця. 14-й вірш, Господь каже: «Новомісяччя ваші і усі ваші свята ненавидить душа моя. Вони стали мені тягарем. Я змучений зносити їх. Коли руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Ви мені противні. То, що ви робите, я не можу навіть дивитися на вас, я мушу відвертатися від вас». Але при тому всьому, дивіться, що він каже у 18-му вірші. «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть вони, мов вовна». У цьому величному вірші Господь пропонує благодать, пропонує милість грішним людям, над якими Він тільки що проголосив неминучий суд. І ця вся книга, вона має от такий, як то кажуть, вилетіло мені слово, Ну, не буду згадувати. Тобто, маю на увазі, що протягом всієї книги Господь говорить саме про це. Ви погані, але я пропоную вам вихід. Я пропоную вам благодать. Якщо ми поглянемо в кінець цієї книги, в 55 розділ, з першого вірша він каже: «О, ви спраглі, йдіть до води. Навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть, купуйте і їжте. Ідіть, купуйте без грошей і без оплати вино і молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра, насолоджуйтесь ситими стравами». З шостого вірша він каже: «Шукайте Господа, поки можна його знайти, волайте до нього, поки він близько. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми, і нехай не вернуться до Господа, аби він змилувався над ними, до нашого Бога, бо він щедрий на прощення». Наш Бог щедрий на прощення. Як може Бог дивитися на відступників, на людей, які залишили Його, на тих, кого Він виховав для себе, і ті же люди, вони збунтувалися проти Нього і вчинили заколот, як тоді Він може зійти до них? Як Він може пам'ятати про них? Невже Боже довготерпіння настільки величезне? І відповідь ми знаходимо у 8-му вірші. Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. Відповідь полягає в тому, що Бог перевищує нас, нескінченно перевищує нас і у своїх думках, і у своїх діях. Наше терпіння, воно може закінчитися. Боже терпіння, воно ніколи не закінчується. Божа унікальність полягає в тому, що навіть коли Бога страшно ображають, при тому нещадно ображають, Він все одно сходить до своїх обідчиків і пропонує їм милість і благодать, попереджуючи їх про майбутній суд. Це саме зробив Ісус Христос. Вони над ним знущаються, Він каже: Боже, не пробач їм, бо вони не знають, що роблять. Навіть коли над самим Богом знущаються, Він простягає руку. Одумайся, зупинися. Стань моєю дитиною. Тебе чекає майбутній суд. Проповідь свою я назвав «Іронія Голгофи». В чому вона полягала? Під час розп'яття Ісуса Христа там були присутні, на тій горі були присутні 4 категорії людей. І сьогодні ми про них поговоримо. У цьому процесі є народ, натовп, є юдейські вожді, є воїни і є розбійники. 4 категорії людей, на яких ми сьогодні звернемо увагу. І потрібно зауважити, що всі вони позбавлені співчуття по відношенню до Ісуса Христа. Всі вони безсердечні, всі вони жорстокі і всі вони агресивні.
Перше, на що я хочу звернути увагу, це жорстокий натовп. Перша категорія людей. Євангелист Лука дуже стисло говорить про них. Дуже коротко написав він у 35-му вірші цього розділу у Луки, який ми прочитали. А народ стояв і дивився. Ми повинні пам'ятати, що коли розпинали Ісуса Христа, це було свято Пасхи. Юдеї святкували Пасху. І в Єрусалим з'їжджалися сотні тисяч паломників. Місто було просто переповнене. І цей натовп ще в понеділок зустрічав Ісуса Христа якими словами? Осанна! Благословенний, хто йде в Господнє ім'я. І цей же натовп зараз кричить: розіпни його. Цей же натовп зараз глузує з нього. Від римських воїнів цілком не варто було очікувати співчуття, тому що вони професіональні вбивці. Вони бачили смертей чимало. Співчуття також не варто очікувати і від релігійних вождів, тому що це люди, які обкладали народ різним важким ярмом, причому були самі конкретними лінюхами. Співчуття не варто очікувати від розбійників, які провели кримінальний спосіб життя, і співчуття там не дуже є. Тож, можливо, простий народ проявить якесь співчуття до Ісуса. Адже тут серед цього народу могли бути і ті, кого Ісус зцілив. Серед цього народу могли бути ті, хто бачили чудеса Ісуса. Протягом 5 днів, коли Він був в Єрусалимі, вони неодноразово чули Його вчення, вони бачили Його поведінку, Його лагідність, Його покірність. Але і цей натовп, він проявляє байдужість і жорстокість по відношенню до Ісуса. Лука про них пише дуже стримано, але євангелист Матвій в 27 розділі з 39 вірша пише про цей же натовп. А ті, хто проходив повз нього, лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ти, котрий руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого. Якщо ти є син Божий, то зійди з хреста». Матвій пише, що натовп не просто стояв і дивився. Він активно брав участь у цьому всьому процесі. Він активно вигукував зневажливі фрази в бік Ісуса. І подивіться, він каже, похитуючи своїми головами, до чого ти ся довів? Знаєте, з таким от, треба тобі се було. І вони навіть по імені його не називають. Ей, ти, котрий руйнуєш храм. У Євангелії від Марка, до речі, цей вірш так і починається з букви Е. Е, ти. Вони навіть по імені його не називають. Народ, якому Ісус служив, народ, який зустрічав Ісуса, зараз глузує з нього. Але чому ж вони це робили? Тому що був хтось, хто їх підбурював, був той, хто їх заводив. І це була друга категорія людей, це жорстокі релігійні лідери. Юдейські вожді, вони були частиною того натовпу і були серед нього і підбурювали народ кричати і злословити Христа.
Звичайні перехожі у своїй злості легко піддавалися на маніпуляції вождів. 35-й вірш цього розділу, який ми прочитали, Луки 23, пише так. «Насміхалися й начальники з ними, кажучи, він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Зверніть увагу, вони сміються над його титулами. Якщо він Христос, якщо він Божий обранець, якщо він Месія. Глузуючи над його титулами, вони навіть уявити не могли, наскільки іронічно це виглядає, що вони називають справжні титули Ісуса Христа. Більше того, подивіться, як вони говорять. Натовп глузував з Ісуса, звертаючись безпосередньо до Ісуса. Ти! Первосвященники і книжники говорили з натовпом про Ісуса. Люди, Він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо Він Христос Божий обранець. Вони говорять з натовпом про Нього. Вони навіть до Нього не звертаються конкретно. Їхньою метою було підбурити натовп. Не дуже приємно, коли з тебе глузують у твоїй присутності і говорять про тебе в третій особі, навіть не звертаючися до тебе. Коли тебе обговорюють з кимось прямо в твоїй присутності. Вони хотіли повністю його принизити. Є також третя категорія людей – це римські воїни. 36-37 вірші кажуть, глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. Вони не дуже розбиралися на юдейському богослів'ї, в юдейських звичаях і традиціях. Вони просто увійшли в роль і плили за течією. Вони кричали то, що кричав натовп. Вони хотіли бути своїми серед натовпу. Ці безжальні солдати також глузували з нього. З глузуванням, демонструючи якусь, знаєте, таку показну повагу і послужливість цареві, вони пропонують йому вино, кисле вино. Біблія називає це оцет. Так, знаєте, як слуги преподносять своєму королю, своєму монарху вино. Ти цар, спаси себе, ось тобі вино. Що ще зробили воїни? 34-й вірш пише так. А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. Вони розділили його одяг між собою. Кожен отримав свою частину, а дорогий хітон виграв один із них за жеребом. І читаючи це, мимоволі задумуєшся, в Ісуса відібрали повністю все. І його залишили, в нього відібрали весь одяг і залишили практично голим. Вони роблять все, щоб позбавити Ісуса Христа будь-яких ознак людської гідності. Висіти голим перед натовпом на хресті.
Коли Адам і Єва впали в гріх, пам'ятаєте, що вони перше зрозуміли миттєво? Що вони голі, що вони нагі. Нагота завжди вважалася соромом і символом сорому перед Господом. В книзі «Буття» в 3 розділі вони спробували пошити собі одяг, але сам Бог дав їм шкіряний одяг, при цьому умертвивши якусь тварину. І шкіра цієї тварини покрила наготу і сором Адама і Єви, символ морального сорому. Сам Бог дав вбрання. Тут, на Голгофі, замість нас висить голим Ісус Христос. Ісус демонструє символ моральної провини і морального сорому всього людства. Він висить голий перед Богом. Навпаки, Він засуджений Богом замість нас. Бог виливає на його наготу, на його сором всю свою лють. І це Ісус став голим заради нас. Він став нашим вбранням, Він став нашим одягом, Він став тим агнцем, який нас прикрив, який наш сором взяв на себе і прикрив нас. В цьому божественна іронія. Він став голим, щоб ми могли зодягнутися, щоб ми не відчували сорому перед Богом Отцем. І нарешті четверта категорія – це жорстокі розбійники. Знову ж таки, євангелист Лука, він дуже такий культурний. І він пише, що один з розбійників його лихословив. Але якщо ми відкриємо інші Євангелія, наприклад, той же євангелист Матвій у 27 розділі, 44 вірш пише: «Так само і розбійники, розп'яті з ним, насміхалися з нього». Обоє, разом з натовпом, з первосвященниками, з воїнами, вони глузували з нього. Будучи за крок до своєї смерті, коли вже варто би задуматися, що зараз перед Богом треба постати, вони глузують, вони знущаються і саркастично іздіваються над Ісусом Христом. Слава Богу, один із них покаявся. І ось все це відбувається на Голгофі. Ці чотири категорії людей знущаються просто в якомусь такому, знаєте, беззупинному якомусь безумстві. І здається, що вони сповна заслуговують Божого прокляття, Божої помсти і Божого осуду. Але ні. Натомість Ісус Христос каже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Він просить Бога дарувати їм прощення. Його задуми не наші задуми. Цією молитвою Ісус Христос давав зрозуміти всім тим людям, які там стояли, щоб усі знали, що будь-який, навіть найбільш кричущий гріх проти Сина Божого може бути прощений, якщо грішник покається.
Найбільш кричущий гріх проти самого Бога може бути прощений, якщо грішник кається. В цьому суть Євангелія, в цьому суть Голгофи. Але в чому полягає іронія Голгофи? Чому я її так назвав? Тому що якщо ми читаємо Біблію далі, то з кожної з цих чотирьох категорій людей, зрештою, з'явилися ті люди, які стали послідовниками Ісуса Христа. Першим це був розбійник. Зразу там же, який покаявся, до якого прийшло певне розуміння, що мені ж зараз перед Богом ставати, і ніхто мене від цього не врятує. Він жив серед єврейського народу, він знав всі закони, він знав звичаї, традиції, він розумів, що Бог є. І до нього приходить певне усвідомлення, що я страждаю справедливо, да, я цього заслужив. Він, як блудний син, розуміє, що в цьому винен лише я сам. І звертається до Ісуса, він каже, він, до речі, подивіться, він називає Ісуса по імені, Ісусе. Що означало ім'я Ісус? Бог, який спасає. Даш йому ім'я Ісус, бо Він спасе народи. І він називає Ісусе, я знаю, що ти спасаєш. Згадай мене в своєму царстві. Зразу же там і покаявся. Другими були римські воїни. В Євангелії від Матвія, 27 розділ, 54 вірш пише: «А сотник і ті, які з ними стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися і говорили: справді, Він був Божий син». Ми достовірно не знаємо, як змінилося їхнє життя, і точно не знаємо, чи вони стали послідовниками Ісуса чи ні, але там відбулося визнання Ісуса як Сина Божого, як Месії. Третіми стали люди, перехожі з натовпу. Після смерті Ісуса Христа проходить всього лише 50 днів. І в день П'ятидесятниці, пам'ятаєте історію, коли Петро став проповідувати перед ними? Історія записана в книзі Дії, 2 розділ, з 22 вірша. Апостол Петро стає проповідувати, він каже: «Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами і ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, які самі знаєте. Його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та його Бог воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його». Можливо, там були ті люди, які стояли на Голгофі і кричали, і глузували з Ісуса. І коли вони почули цю проповідь від апостола Петра, 37-й вірш каже, почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам, що ж нам робити?
А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа». Отже, вони, прийнявши з любов'ю Його Слово, охрестилися і приєдналося до того дня зо 3000 душ. 3000 душ, які покаялися, які колись кричали, які колись глузували з Ісуса Христа. І четвертими стали юдейські вожді. Книга Дій, 6 розділ, розказує нам в 7 вірші. А Боже Слово росло. Кількість учнів у Єрусалимі дуже множилася, і серед священників дуже багато були слухняні вірі. Голгофа повна іронії. Вороги стали послідовниками Ісуса. Насмішники стали Його свідками. Байдужі до Нього стали Його учнями. Але ця іронія насправді не іронія, а прояв Божої благодаті. Він відкриває двері спасіння для всіх, навіть для тих, хто спочатку відкидав і відкрито його зневажав. Ісусове прощення стало реальністю для багатьох із тих, хто були причетні до Його смерті. Це вказує, що Божа любов і милість можуть змінити навіть найбільш ярих противників Ісуса Христа. Хто безпосередньо вбивали Ісуса Христа, потім стали Його послідовниками. Якщо для таких людей, як той натовп, як воїни, як релігійні вожді і як розбійники, якщо для них знайшлося достатньо благодаті Ісусові, щоб їх врятувати, то для нас також є надія, для нас також є можливість. Який би не був гріх, який ми зробили проти Нього, Він пробачить, якщо ми каємося. Тому хай ця історія буде для нас пам'яткою бігти до Ісуса. Що би ми не зробили? Як той розбійник, остепенятися, розуміти, що нам предстоїть постати перед Богом. І лише через Ісуса Христа ми зможемо стати перед Богом без сорому, тому що Він взяв свій сором на нас. Хай Господь нас благословить це пам'ятати. Амінь.